Це залежить від нас. <laughs> І ми це маємо зрозуміти. Ні на кого не сподіватися, взагалі ні на кого. Я приводив приклади е, того, що Росія пропонувала розділити Україну. Деякі країни навіть спробували це зробити, і є вже документальні цього, цьому підтвердження. Е, на жаль, це наші західні союзники, нібито, умовно, та? Тому е, сподіватися на те, що е, хтось стане плечем до, до плеча з нами, ну, дуже марно. Дивіться, зараз одна з позицій тих, хто в Польщі зараз йде на, ну, вийшов в, в, на другий тур виборів, навіть їхня позиція – ніякого польського солдата на українській землі.
В другий тур президентських виборів, так.
Ну, тобто це позиція така, знаєте, сховатися десь в пісок і, і головою, і, і, і чекати, коли Україна з когось стримає. Тому тільки на себе, на жаль.